Цього разу навігатор привів нас на Черкащину. Тут помірний континентальний клімат та чимало землі в обробітку. І наш сьогоднішній герой – один з тих, хто вирішив скористатися цими перевагами та пірнути в агробізнес.
Ми знаходимося в селі, яке знаходиться 17 кілометрів від районного центру, і працівників, які працюють у нас з нашого села, мабуть, відсотків 10. 90% ми підвозимо автобусами з різних країв, районів, і потім так само розвозимо їх додому. Тому цей автомобіль міг би дуже гарно для нас підійти для перевезення наших працівників.
А якщо ти от агробізнесом займаєшся, важливий комфорт? Чи потрібні ці всі додаткові опції, які є в такій машині?
Ну, можливо, опції. Тут багато є, більшість опцій, які пов'язані з ходовими якостями автомобіля, я думаю, тут дуже важливо. Дуже м'яке сидіння, м'яка підвіска, гарно поводить себе на дорозі, легко нею управляти. В принципі, дуже непогано зроблена внутрі.
За роки роботи в агросекторі Ігор чимало поїздив і Україною, і світом, збирав досвід та знання, щоб потім розвивати власне дітище велику компанію.
Я їздив скрізь, вивчав все, починаючи від нуля, що таке сівалка, що таке плуг, як потрібно сіяти, чим його потрібно обробляти. І потім вже я зрозумів, що цих знань мені мало.
Тому пан Ігор і подався за спеціалізованою аграрною освітою. Нові знання дали свої плоди. На сьогодні виробництво з 23 гектарів розрослося до 5 тисяч. То з чого ж все починалося? Зараз розкажемо.
Починали з нічого, цього всього, що тут є, ніколи не було, тут були руїни старого колгоспу. Ми ще не дуже розумілись в агрономії і як сіяти, що сіяти, але ми розуміли з першого дня, що ми маємо бути максимально ефективними.
Але ефективності вдавалося досягти не завжди. Уже за 8 років після запуску роботи рентабельність почала падати. Рішення було простим, хоч і складним у виконанні – запустити нові проекти та залучити інновації. Результат перед вами.
А це новенький борошномельний завод. Будівля у 6 тисяч квадратних метрів з переробною потужністю 350 тонн на добу. Тут усі процеси йдуть як годинник. А керує цим усього 4 людини.
Дане підприємство запустилося 2 місяці назад. До цього було декілька місяців пусконаладочних робіт.
Весь виробничий процес тут автоматизовано. На кожній ланці та ділянці є датчики, регулятори та автомати, які пов'язані з оцим ось комп'ютером.
Дивимося, настраюємо, налагоджуємо. На цьому обладнанні ми добиваємося найвищої якості помолу, борошно — це у нас вищий гатунок, перший гатунок, планова вихід у нас 80%. Все в цьому руслі і працюємо.
Ось так і керують цим заводом просто перед монітором комп'ютера. Тут і помольну лінію можна скласти, і оберти моторів налагоджувати. Не робота, а справжнє свято.
Сьогодні новітні технології дозволяють контрольовано та прогнозовано отримувати стабільно високий результат. Головне, щоб погода не підвела.
Та тут на примхливі погодні умови покладатися ніхто не збирається. До озброєння взяли і класичні, і сучасні агроінструменти. А для точного землеробства встановили навіть GPS.
GPS веде чітко, тобто немає лишніх перекриттів, це і з екологічної точки зору, і з економічної, що ми економимо і засоби захисту, і на сівалках, як стоять GPS, також і насіння. Тому це і економія, і немає лишніх пересівів, перевитрат.
А ще тут майже повністю перейшли на польські добрива, які мають покращену структуру та розчинність.
Далі ми повністю перейшли на оригінальну продукцію, правильно її застосовуючи світових брендів. І техніка – це новітні сівалки, новітні оприскувачі, трактори.
Для підвищення врожайності тут використовують і спеціальні агрегати для збереження вологи в ґрунті, і спеціальні азотні добрива, і навіть бджіл.
Люба рослина, якщо вона йде запилення, вона ж, звісно, врожайність більше. Так само, як у теплицях, там жмеля тримають на огірках. А ми на поля, ось ми маневрені вивозимо, з пасічниками виїжджаємо. І, звісно, врожайність підвищується моментально.
Успішність в агробізнесі залежить від вдалої стратегії правильних людей. Тому власники підприємства охоче інвестують у соціальні проекти і створюють комфортні умови для життя на селі.
Мені запропонували цю роботу, я був на заробітках за кордоном. І все ж таки повернувся на рідну землю працювати, мати достойну заробітну плату. Робота цікава, я цю роботу люблю.
Дбати не лише про рентабельність та інновації, але й про людей – ось головний девіз цього підприємства. І він успішний. Тож беріть на замітку і поїхали далі.
Volkswagen Amarok V6. Кращий міжнародний пікап 2018 року. Надпотужний дизельний двигун та безкомпромісний повний привод для твоїх перемог над бездоріжжям. Гарантія 4 роки.